Audi A шість C сім за вісім тисяч триста євро. Кому цікаво, приїжджайте, забирайте. Така до нас Audi сьогодні приїхала. Mercedes, Audi, там ще Шкода Superb теж приїхала. три літра. Механіка, двісті дев'яносто вісім тисяч пробігу. Машина після першого хазяїна. По машині абсолютно немає ніяких нюансів. Повністю сервісна історія. Зараз я вам її заведу.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.